Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні ми з вами повідкриваємо і подивимось огляд на type п'ять ka ri. Це нова ПТСАУ восьмого рівня, її завезли сьогодні в контейнерах. Е, подивимося на неї відкриття, а також одразу і огляд. Не забудьте підтримати вподобаєчкою авансовою і, звісно ж, підпискою на канал, якщо ви ще не підписані, тому що ми дуже швидко рухаємося до десяти тисяч підписників. Також нагадаю за свій телеграм-канал, в якому прямо зараз проходить розіграш на два танки восьмого рівня. Заходь в Т Г, посилання є в описі нижче, також в коментарях ще залишу в закріпленому, тому обов'язково переходь, бери участь, можливо, саме ти виграєш. Ну все, приємного перегляду і смачного, гайда дивитися. Так, ну що, давайте повідкриваємо. У нас десять контів, будемо, звісно, відкривати до того, поки не заберемо. <laughs> Але хотілося б тільки за десять контів забрати. Так, що ми маємо? Type Ka-Ri сам танчик п'ятивідсотковим шансом, шість відсотків Lego Camo і нуль цілих п'ять десятих відсотка грандіозний контейнер, і ймовірністю тридцять відсотків золото і бустери золота. Е, Погнали. Погнали відкривати. Ай. Да, да, боляче, будь ласочка. Я не хочу його брати за тридцять золота. Може мені, будь ласка, одразу танчик. Та воно по двом нагородам уже показує мені, що е, дядько, тобі нічого не світе. сімсот п'ятдесят золота. Ну, типу, таке собі. Таке собі. Якби десяточка була, було би краще. Три нагороди. Ну, все, все. Батька хочуть на тридцять золота розвести. Ну, це капець. Ну, три нагороди, то це якийсь ор. Ай, як пороблено, каже. Що ж таке, а? Не хочеш випадати? п'ятсот. Боже, я думав п'ять ка. Краще би п'ять ка випало. Ну, тисяча золота з копійками отримати назад, ну таке. Добре, йдемо зараз знову брати. Камуфляж отримали. Ну, добре, типу, непогано. Ну, знов десять. Ну, не факт, що він просто впаде за п'ять. Знов чотири нагороди. Боже, походу хочу, щоб я зібрав танчі. А-ха-ха! Та це капець! Та ну, ну сорок ка золота за восьмий рівень, ви прикалуєтесь. Ну це капець. Ви бачите, що дропається? сімсот п'ятдесят. Нащо мені то ікс п'ять, ну, півтори тисячі золота. Ого! Тобто я собі поверну два ка золота виходить. Ну добре, камуфляж випав, за нього не треба буде три тисячі п'ятсот віддавати, хоча я, я віддав тридцять ка золота за танчик. Ну, тупо дропається капець. Ну, типу, це якийсь бред. По, по три нагороди. Ой, ор.
Ор. Поставлю отак на ВКшку. ВКшка в мене щасливий. Да, таке собі, звісно, і хаті. Що воно ж сюди? А де конти? Хоч би якийсь там е, грандіозний випав би, ну ще б норм, окей було би. А так, що це? О, десять казу. Ну невже, ну невже, ну хоч десятку повернуть собі. десять ка, бач ВК який щасливий. ВК тільки поставив і одразу десятка випала. <laughs> Ну хоч повернув назад, добре, окей, непогано. Це добре. три ка, все. Ну тобто... Боже, сорок п'ять ка золота. Ну, отримав десять ка назад, типу, то виходить, що тридцять п'ять ка буде. Ну це, але це крінж. Але це крінж. Давай ще золото мені дропни, будь ласка. сто, та сто мало, давай більше. десять ка ще раз, можна, будь ласочка, або грандіозний вже. На крайній випадок. Так, ходім туди. Та це якийсь ор, ну тридцять контей, ну ви, ви прикалуєтесь, ну це ж Unreal, ну дуже дорого. сімсот п'ятдесят, добре, трішки. Ну я його гарантовано заберу, це я вже бачу. Да. Просто три нагороди. Боже, я щось зараз розіб'ю, та їй богу, що це таке? Це що за відкрутка жорстка? Боже, не відкривайте ці конти. Просто не відкривайте. Два конта максимум і все. Я гору. Я навіть золото не, не фарманув якесь. Хоча б трішки золота якогось фармануть. Просто гарантовано отримав танк. Ну, тупо чотири нагороди, все. Боже, ор якийсь. Ой, боже, як в мене палає. Як мені тепер огляд на нього робити? Боже, боляче. Боляче. Єдине, що в цьому танку класно, так це камуфляж. <laughs> Все. Погнали дивитися огляд на нього. Розбирати, що це за танчик, одразу підемо до технічних характеристик. Основне бронювання сто двадцять міліметрів в корпусі. В принципі, і все. Зараз будемо йти дивитись броню, як він виглядає. Так, що ми можемо тут побачити? Пробиття проги десь приблизно на ББшках сто вісімдесят міліметрів, ну там сто вісімдесят один, якщо не помиляюся. Е, пробиття голдовими двісті п'ятдесят дев'ять. Е, зараз на ББшках, в принципі, цей танчик доволі таки броньований. Тобто, да, в нього В Л Д, е, сама Сам корпус, він доволі броньований, він, ну, червоний. Звісно, якщо ми тільки-тільки від'їжджаємо десь вліво-вправо, одразу в нас тут засвічується вразливе місце, це ось з правої сторони, що, щічка оце трішечки і е, корпус. Також ен ел де, воно завжди в нас сірим горить. Там, походу, там броні дуже мало. Я думаю, туди можуть і сьомі рівні навіть закидувати, я так думаю. Щодо голди, взагалі там досить цікава тема, тому що щодо голди там він одразу стає зараз, якщо... Да, ось я перейшов на голдові. Тільки ви переходите на голдові, тобто двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів, в основному це всі танки, які будуть переходити на голдові, він буде одразу ставати сірим. Проти дев'ятих рівнів я взагалі мовчу, тому що у дев'ятих рівнів там буває пробиття в основному там двісті сорок може бути, а може бути і двісті тридцять. І як тільки вони переходять на голду, це одразу вони будуть шити сто відсотків. Тобто я думаю, що ББшечками може ще десь там буде щось танкувати, а в основному танчик вище, мабуть, я думаю, скоріш за все, вище ста, ну, ста дев'яноста, двісті, я думаю, мабуть, двісті міліметрів він буде е, червоненьким. А ось якщо буде вже вище, то, скоріш за все, броні вже буде дуже мало. Е, якось так, погнали. До речі, я хотів сказати ще за фугаси. Е, в катки, до речі, він танкує катками. І зараз глянемо ще фугаси. До речі, в маску теж не, там в масці сірим горить, туди краще не кидати, тому що ви не проб'єте. Це такий прикол. Е, фугасна, за, фугасний захист є, фугасами, тобто з базових танків ви пробиватися він не буде. Це вже добре. Е, гайда далі до спорядження, обладнання. Що ми маємо? Що ми маємо по характеристикам? На даний момент стрільба в нас дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять, доволі, скажімо так, не самий гірший е, показник. Тобто це показник такий, як наче в якоїсь м, акули м, приблизно, тому що там в акули там таке ж саме десь приблизно. Час перезаряджання десять секунд, середнє пробиття двісті сорок шість міліметрів, тобто пробиття тут, дай Боже. Середня шкода чотириста сорок, теж дуже непогано, три-чотири зведення теж файно, нуль двісті шістдесят дев'ять розкид теж дуже непогано. Єдиний момент – це кути вертикального наведення, мінус шість, вони реально погані. Ну, зрозуміло чому, тому що якщо була би броня, плюс від КВНів, там би був нахил броні дуже файний, тому би його було пробити нереально, це була пімба. Тому логічно, що вони кути вертикального наведення поставили мінус шість. Це було, це логічно, тому що була пімба. Е, Щодо маневреності, тридцять вісім, п'ятнадцять, ну не сказав би, що він, що карішка прям дуже занадто швидка, вона не дуже швидка, але в принципі, ну, доїжджати до позиції не останніми ви будете.
В принципі, тут нічого такого немає. Що тут у нас? Маса танка сорок чотири, ну, небагато. Е, щодо спорядження, є нове спорядження. Завезли, завезли калібрування прицілу, до речі, начебто його тут не було, і вони поставили. Досить дивно. Я думаю, можна поставити калібрування замість форсажу. Е, також тут у нас є поліпшений порох. Ну, я його не ставлю, але якщо його сюди поставили, значить політ снаряду досить, досить довгий, ми потестимо. Можливо, можна обладнанням буде це все зробити, відкоригувати. Також гарматний досилач поставив. В принципі, пробиття в нас і так файне. Е, тобто дев'яті рівні ми і так будемо пробивати базово. Допрацьовані модулі, я думаю, що можливо краще поставити на захисний комплекс, аби не критували. Е, поліпшена оптика, звісно ж, підкручені. Е, посилену броню поставив. Ну, звісно, можна і поліпшену збірку поставити, тому що я думаю, що сильної різниці ви не помітите. Е, посилені механізми наведення, хоча тут, я думаю, можна було би поставити на збільшений снаряд. Ми подивимося заряд. Ми подивимося зараз, зіграємо бій і глянемо, як саме треба буде поставити. Збалансована гармата, ящик з інструментами, першокласне спорядження в мене тут стоїть. Поїхали дивитися бої, зараз пограємо, глянемо. Сам танчик, по ходу, доволі, ну, по характеристикам і по тому, що ми бачили саме в броні, він має броню, має гарну гармату, але не має КВНів і по факту не має якогось бронювання саме в бортах. Тобто танкувати особливо сильно не вийде, тому що будуть шити. Хоча все одно він танкує, я думаю, буде танкувати проти сьомих рівнів точно. Проти восьмих, звісно, вже буде проблемно. Тому що я думаю, що вісьмірки будуть пробивати, ну, без проблем, як мені здається. Я не знаю, єдине, що мені тут прям дуже в ньому кидається, це його камуфляж. Реально, камо прикольний. Тобто зовнішній вигляд це плюсик, але ось подивимося, як вона, як, як вона зараз буде грати. Це саме головне по факту. Це ось що, що, а це головніше буде. Кинуло, до речі, в топ, тому що перші бої на ньому. чотириста сорок шкоди, в принципі, непогано. Єдине питання, що в нас міцності не так багато, тисяча двісті. Це не дуже багато. Тобто від восьмих рівнів це, якщо хоча б там буде альфа триста вісімдесят чи триста п'ятдесят, там, чи навіть чотириста, це, ну, три, три постріла. І нас немає. То зараз будемо дивитися. Ну, десять і дві це так. Я б не сказав би, що це дуже швидко. Це не, не самий швидкий показник. У нас, до речі, всі поїхали на ес те напрям, а ми сюди поїхали. Ну, зараз почекаємо, подивимось. Що у них, у них три ПТшки є. Я не думаю, що ПТшки будуть прям дуже сильно лізти.
Мені здається, щось у них всі сюди поїхали, тому що на ашці нікого немає. Ну, да, бачите, в ен ел де і одразу двигун кританули. Є голдові, досить непогані. Полетів снаряд вище в нього. Забрали, добре. Але кинув він нам... Ну да, в ен ел де, тобто ен ел де у нас сіреньке, вон, залітати в нього буде на easy. Це зрозуміло. ПТшка тут буде? Ну не засвітили, значить немає. АФКшер? О, я пердола, як воно вчасно. Класно. п'ятсот п'ятдесят. Можна фугасом дати, але там... А що ж таке, чого по мені? Добре. Маяга тут є. Ну, дуже боляче отримали. До речі, дуже швидкий бій. чотириста сорок. Ну, до речі, боляче б'є. Ну да, забирає взагалі без проблем. Тобто броні в нас немає. Причому, дивіться, нам закинули в В Л Д. Тобто яга, у неї там пробиття двісті три і на голді там уже вище йде. Ну, про те, що я і казав. І в ен ел де он один постріл залетів. Ну, проблем з пробиттям восьмих рівнів не буде. Тобто семірки, да, буде танкувати, а ось восьмі точно ні. Але непоганий якийсь швидкий дуже бій, вісімсот дали, зараз подивимося, скільки ми нафармили. Е, гра на ньому мені от, е, от типу заховати ен ел де і грати від, е, від от башти. І на першій лінії, е, мені здається, не, не варіант. Не варіант, тому що, ну, типу, можна, коли ти там в топі граєш, да, але в більшості будуть пробивати, ну, навіть сьомі рівні, якщо будеш дуже агресувати, скажімо так. Е, щодо фарму п'ятдесят одна тисяча, ну, скажімо так, більш-менш, але не дуже, звісно, імбово. Е, п'ятдесят одна, тобто це без бустерів, без нічого, тобто особливе досягнення там, там медалі дали нам. Ну, дві тисячі сімсот, тобто я б не сказав, що це дуже прям імбовий показник. Якби тут було сімдесят вісімдесят, тоді б да, мабуть. А так, ну такий середній фарм, я думаю, тут не самий вищий фарм. Поїхали далі. Зараз подивимось, два-три бої треба зіграти, аби зрозуміти, який ігролад, тому що, ну, для мене це дуже якось поспішати, мабуть, не варік, тому що якщо ти будеш летіти, тебе будуть збривати дуже швидко. Да, тут альфа є непогана, але, типу, я ж кажу, мені дали два-три постріли, мене за три постріли забрали. Мені дав двісті вісім ейч ті сі і дав два рази яга дала. Три рази яга дала, до речі, три, і мене забрали. Хоча я вже після третього пострілу був прям шотним.
Ну, міцність це є проблемно. Це є проблема прям. По факту, я не знаю, можна було би збоку зробити більш броньованішим, типу, хоча б, щоб можна було танкувати від катків, ну якось. Бо, ну, типу, таке собі. Ну, типу, шкода. чотириста сорок, в принципі, норм. Хоча, як на мене, можна було би поставити чотириста шістдесят, було би теж непогано. Я думаю, сильної різниці б воно не зіграло. Так, добре, поїхали вліво. Не будемо їхати направо, хоча можна було б і право зіграти, але у нас фул поїхали всі сюди. Станемо зараз зліва, там будемо грати. Ну так, камо тут файний. Тобто, єдине, що мене прям, ну, є бажання не пограти, так це із-за того, що камо такий прикольний, цікавий, а, типу, зовнішній вигляд, але ж... Але ж хотілося б... Хотілося б, щоб ще танчик файно грав. Так, КВНів нема, тобто повністю треба виїжджати. Це прям... Це не дуже добре. Тобто треба розуміти те, що ви частенько будете виїжджати всім корпусом і будете отримувати. Будете отримувати. Це приємно, якби не дуже багато. Бачите? Ну так, звісно, да, ми просто, типу, В Л Д, Н Л Д спрятали і були внизу. Ну це логічно. Довертати теж не варік. Диви, ну прям пробив в щічку. Тобто чітко в щічку. Ну, тому що пробиття. Пробиття зовсім інше. Ну, типу, вісьмірок проблем не буде з пробиттям. Ну, звісно, шкода така, боляче б'є. Забере, мабуть, лот. Так, забрала. Що йох у нас? А, йох сьомого рівня. п'ятсот сімнадцять, до речі, летить. Ну це вже непогано. п'ятсот це вже дуже боляче. Добре. Ну, разом з союзниками норм. Але як тільки ви будете десь двоє-троє на напрямку, чисто в дефі, то, ну, лізти вперед взагалі не варіант. Що будуть збривати одразу. Т двадцять дев'ять так залишилась, начебто, десь на цешці вона. Ем, ну так, танкує, але рандомно, тому що другий раз уже Е сімдесят п'ять мене пробила. Причому пробила в щічку он. Он. До, до речі, дуже цікаво залетіло, он нижче прям. Та ні, він десь тут на цешці. Може вже і в нас на респу, я думаю.
Тобто, ну, тут е, розраховувати на те, що, типу, ти танканеш другий раз, коли виїдеш проти восьмих рівнів. Це доволі, мабуть, рандомна тема, тому що тут як пощастить, проти якого гравця ти будеш, ти будеш грати. Я б, мабуть, лишній раз пробував би все-таки не, не підставлятися, тому що все-таки восьмі рівні пробивають без проблем. Треба було, я проїхав низом, треба було нагору заїжджати. Зараз будемо повертатись. А, він з'їжджає взагалі клас. Супер. В ен ел де. І одразу двигун критує. Двигун спереду, до речі. дві тисячі п'ятсот дали. Доволі базово. Е, я думаю, більше боїв грати немає сенсу. Типу, два-три бої зіграли, подивилися, як він грається. Давайте зробимо якісь висновки. дві тисячі п'ятсот. Ну, щодо фарму, друга ступінь, ну, походу, тут уже планочка непогана на майстра. п'ятдесят шість тисяч за дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот. Тобто, я думаю, що за три ка буде десь там сімдесят тисяч. Ну, це такий собі фарм. Тобто, я б не сказав, що дуже файно прям фармить. Щодо висновків. Е, ПТшка доволі цікава. Е, за рахунок того, що є непогана шкода, гарна і, в принципі, гарна гармата тут, тут плюс гармата, броні наварили теж непогано. В принципі, проти сьомих рівнів ми щось танкувати будемо. Проти восьмих, звісно, ну, не варіант. Якщо тільки будемо ховати, мабуть, ен ел де і буде, будемо грати трішки від пригорку, тому що щоб були якісь, ем, якийсь нахил броні. Е, мінуси ка ве ени, мінуси, ну, в принципі, маневреність мені подобається, норм, гармата подобається, непогано. Броня, в принципі, трішки є, тобто сказати, що це прям якийсь не, неіграбельний танчик, ні, він грається досить непогано. Мені вона подобається. Єдине питання — це ен ел де і, мабуть, все-таки трішечки питання в броні, вона якась тут, ну, є, є і немає водночас. Ем, Танчик непоганий, грати на першій лінії, ну, мені здається, це досить небезпечно, тому що можуть злити одразу, тому треба грати, мабуть, друга, третя лінія, а потім вже дивитися і аналізувати ситуацію. Тому що, в принципі, я, в мене сам ігролад активний, я люблю грати на першій лінії, і тому я за цього дуже багато отримую. Тому якось так. Ну, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайочку. Зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі!